Сьогодні тема уроку «Ознаки весни в неживій природі». Змінюються пори року. Які явища в неживій природі тобі доводилося спостерігати під час весняної екскурсії? З теплом весна. Півкуля, у якій ми живемо, нахиляється до сонця. Півдні піднімається вище, ніж узимку. Воно більше освітлює і нагріває земну поверхню. Саме тому навесні стає тепліше, ніж узимку. Простіше кажучи, що наша планета повертається тією стороною, на якій ми живемо, живемо ближче до сонечка. Сонця на небосхилі стає довшим, тому й збільшується тривалість дня. У природі пам'ятаємо так, що можна спостерігати три весни: весна води, світла весна та весна тепла. Над земною поверхнею і шлях сонця на небосхилі із настанням весни. Перша в нас зима. Сонце не піднімається високо, саме тому світловий день коротший. Коли настає весна, сонечко на небосхилі піднімається вище. Саме тому ми можемо сказати, що світловий день збільшується. Днем весни стає все тепліше. Небо ясне та блакитне. Високо по ньому пливуть білі легенькі хмарки. Настає відлига, тане сніг і лід на водоймах. Стає тепло, починається весна та сокорух у деревах та в природі. Сонце в полудень піднімається вище на небосхилі, ніж узимку. Воно більше освітлює та нагріває земну поверхню. Стає тепліше, довшає день.
Ознаки зими ти можеш ще спостерігати під час весняної прогулянки в ліс чи парк. Що ти там можеш побачити?